Хочете навчитися програмувати, але переживаєте, що не маєте до цього таланту? Думаєте, що ви вже не того віку, щоб опанувати цю сферу? Тоді дивіться це відео до кінця. Отож, що не потрібно для програмування? Талант. Програмування – це навичка, яку можна опанувати. Хоча талант може допомогти в цьому процесі, він не є обов'язковим для успіху. Верстка сайтів та програмування потребують знань HTML, CSS та JavaScript, а ці знання можна набути. Підписавшись на мій канал, ви будете отримувати такі знання регулярно, маленькими порціями, так, щоб було цікаво і без різких стрибків на складні теми. Зрештою, важливо практикуватись писати код, щоб набувати досвід та вдосконалювати свої навички. Отже, хоча талант може сприяти успіху у програмуванні, він не є обов'язковим. Головне – це знання, практика та бажання вчитися. Другий фактор – вік. Чи має значення вік для того, щоб опанувати верстку та програмування? Ні, вік не має значення для опанування IT-технологій. Будь-хто, незалежно від віку, може навчитися програмувати, якщо він має відповідні знання та навички. Роблячи перші кроки у програмуванні, може знадобитися більше часу та зусиль для вивчення нових технологій та інструментів. Однак з правильним підходом та регулярною практикою ви опануєте програмування. Тому якщо вам здається, що у вас нема таланту, або ви вже не в тому віці, щоб починати програмування, то скажу вам, що це не головне. Те, що вам потрібно, це бажання і самодисципліна. Вони будуть рушієм до занять із програмування, і тоді ви досягнете хороших результатів, чого я вам і бажаю.